Скільки разів я чув від чоловіків, що вони хочуть у своєму житті розумну жінку. Я б порадив їм подумати над цим. Розумні жінки самі ухвалюють рішення, мають свої бажання та встановлюють кордони. Ти ніколи не будеш центром її життя, тому що воно обертається навколо неї самої. Інтелігентна жінка не дозволить маніпулювати або шантажувати. Вона не передає вину. Вона бере відповідальність на себе. Розумні жінки ставлять запитання, аналізують, сперечаються, не погоджуються, вони просуваються. Ці жінки мали життя до тебе. І вони знають, що в них буде життя, коли ти підеш. Вона тут, щоб попередити, а не питати дозволу. Розумні жінки шукають не лідера, за яким можна слідувати, ні батька, щоб виправити своє життя, ні сина, якого можна врятувати. Вони не хочуть іти за тобою, вони хочуть іти поруч. Інтелігентна жінка вільна, бо виборювала свою свободу, але вона не жертва. Вона та, хто вижила. Не намагайся прикувати її, вона знає, як утекти. Пам'ятай, вона робила це раніше. Розумна жінка знає, що її цінність не в тому, як виглядає її тіло і що вона з ним робить. Подумайте двічі, перш ніж судити її вік, зріст, об'єми чи сексуальну поведінку, тому що це емоційне насилля і вона це знає. Тому перш ніж сказати, що хочеш у своєму житті розумну жінку, запитай себе, чи справді ти створений для неї?